Чернігів та Новгород-Сіверський район частково знеструмлено. У чотирьох районах Харкова, а також у Коростені, що на Житомирщині, немає опалення та гарячої води. Це наслідки останніх атак Росії по нашій енергетиці. На Чернігівщині зафіксовано кілька влучань дронів у енергооб'єкти. Також один із безпілотників влетів у багатоповерхівку. У Корюківському районі через атаку БПЛА сталося займання на одному із підприємств. Харківську критичну інфраструктуру окупанти атакували у кілька хвиль. Спочатку вдарили із систем залпового вогню по ТЕЦ. Одна людина загинула, а ще 13 поранені. А вже надвечір терористи спрямували на енергооб'єкти міста свої дрони, а також ракети. Окупанти вдарили по портовій та промисловій інфраструктурі Одещини. Внаслідок обстрілу є загиблий, двоє людей поранені. Про це повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. У результаті атаки зафіксовано пошкодження адміністративних, виробничих і складських будівель. На окремих об'єктах виникли пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. За словами Кіпера, тіло загиблого 57-річного чоловіка деблокували з-під завалів. Ну а тим часом зет-воєнкори раптово помітили, що терор не викликає любові. Навіть придворні пропагандисти раптом засумнівалися в ефективності їхніх людожерських ударів по цивільних і щодо терору проти мешканців Одеси. Кажуть, що такі атаки чомусь не ламають українців, а навпаки викликають лють і ще більшу ненависть до Росії. Неймовірне прозріння.
Слушай, начались удары по Одессе, а я не составил своего мнения, да.
Слухай, ну, почалися страйки в Одесі, і я не вирішив, так.
Но я так как мнение людей в интернете, у которых там родня, да, и они считают, что таким образом там жители Одессы просто бешенство и, насколько это возможно, отвращают от России.
Але я вважаю, що думка людей в інтернеті, у яких там є родичі, так. І вони вважають, що таким чином жителі Одеси просто розлючені там і, наскільки можливо, відвертаються від Росії.
Потому что мы просто бьем объекты по мостам.
Бо ми б'ємо по інфраструктурним об'єктам, мостам.
Вот.
Ось і все. Тема дуже слизька, так?
Тема очень да?
Але якщо ми хвилюємося і переймаємося думкою про нас в Україні, якщо раптом припинимо завдавати ударів, то ми взагалі не зможемо завдавати ударів. Чи не так?
Да, все-таки надо было беспокоиться, ты знаешь,
Так, зрештою, ти мав би хвилюватися, знаєш, ще на початку 2000-х.
Ні, зараз ми говоримо про проведення спеціальної військової операції.
да?
Так, звичайно.
І це результат того, що ми не хвилювалися на початку 2000-х.
А это итог того, что мы не беспокоились в начале 2000-х. Куда они денутся?
Куди вони підуть?
Я сам
Я сам чув це від людей, які керували політикою, так.
людей, которые рулили политикой, да, куда они?
Куди вони дінуться від нас? Ну, як тобі?
Ну, и как оно?
Графіки погодинних відключень світла на Різдво діятимуть в усіх областях України. Про це повідомили в "Укренерго". Окрім цього, застосовуватимуться обмеження потужності для промисловості. Все це через атаки російських окупантів по нашій енергетиці. Про час та обсяг знеструмлень радять дізнаватися на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Ситуація в нашій енергосистемі може змінюватися в будь-яку мить, тож в компанії радять ощадливо використовувати електроенергію.
Для того, аби у таких складних умовах забезпечити стабільне електропостачання населення протягом опалювального сезону, вчора на своєму засіданні уряд ухвалив низку рішень. Серед них, зокрема, посилення контролю за дотриманням законодавства у галузях електроенергетики та теплопостачання. Відповідно, Держенергонагляду надані повноваження контролювати дотримання законодавства у галузях електроенергетики та теплопостачання. Йдеться про виробників електричної енергії, оператора системи передачі та операторів системи розподілу, а також теплопостачальних підприємств. Рішення діятиме протягом усього воєнного стану. Також Кабмін ухвалив рішення про перегляд фактичних переліків об'єктів критичної інфраструктури. Ми хочемо зробити більш справедливий збалансований розподіл електроенергії в умовах пошкоджень енергосистеми. Крім того, уряд врегулював питання, необхідні для завершення конкурсу на будівництво нової генеруючої потужності. Прийняття постанови дасть можливість завершити розпочати процедуру з проведення конкурсу. Відповідно, незабаром буде збудовано нові об'єкти генерації. Наша мета – не дати ворогу залишити українців без світла та тепла.
Німеччина пожертвувала рекордну разову суму на відновлення нашої енергетики. Країна-союзник внесла 160 мільйонів євро у фонд підтримки енергетики України, аби допомогти відновити критичну інфраструктуру після російських обстрілів. Про це повідомив заступник міністра енергетики Микола Колісник. Він уточнив, що платіж надійшов від Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Але окрім цього, ще 3 мільйони євро через Німецький банк розвитку перерахувало Федеральне міністерство економіки і енергетики. Загалом протягом грудня до фонду надійшло 245 мільйонів євро нових внесків. Колісник запевнив, що фонд підтримки енергетики, який керується секретаріатом енергетичного співтовариства, є одним із найефективніших механізмів допомоги українському паливно-енергетичному сектору. Адже його кошти спрямовуються на закупівлі обладнання для енергокомпаній і використовуються для відновлення після ворожих атак. В умовах, коли держава-агресор Росія безперервно та прицільно атакує енергетику, одним із пріоритетів діяльності Мінекономіки є співпраця саме із нашими партнерами заради поновлення запасів обладнання для ремонтно-відновлювальних робіт.
Окрім механізмів фонду, наші енергетики отримують і міжнародну гуманітарну допомогу обладнанням. Від початку Великої війни 38 країн відправили нам 1995 вантажівок і вантажів загальною вагою майже 26 тисяч тонн. Йдеться про обладнання для оперативних ремонтів, а також про устаткування, яке дозволяє нарощувати потужності розподіленої генерації.